Саме так зсередини виглядає ТРЦ «Appolo» після ракетного удару. Друзі, вітаю! Команда Дніпра оперативного завітала на місце чергового ракетного цинічного удару по Дніпру. Колись тут панував новорічний настрій, а зараз це суцільна руїна та троща. Від вибухової хвилі постраждав здебільшого другий поверх. У повітрі і досі стоїть запах горілого. Минуло трохи більше 2 тижнів. За цей час вдалося зробити будівлю безпечною для відновлювальних робіт. Епіцентр вибуху припав саме на це місце. Важко уявити, як воно виглядало у перші хвилини ракетного удару. Пряме влучання у фасад знищило 4 магазини. На жаль, загинуло 5 людей. За розбитими і розтрощеними вікнами продовжує вирувати життя. Незабаром воно повернеться і до торгівельного центру «Appolo».